Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов, і сьогодні зі мною чарівна Стелла. Стелла, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Як ми поговорили з Стеллою до ефіру, поза ефіром, ми говорили, що вона з Чорнобаївки, ви це всі знаєте, і там рашисти періодично щось роблять погане. Тому всім посилаємо Стелі промінчики позитиву, добра і захищаємо її там, щоб все було добре, тому що ви любите її ефіри. Це означає, що треба, щоб вона була збережена для вас всіх і для нас.
Так куди ж я дінуся?
Пані Стелла. Слава Богу. Я хотів почати з такого питання під нашими відео. Людям дуже подобається, тому ставимо одразу лайк. І для нас важливо, пишіть, звідки ви нас дивитесь, тому що розуміти географію наших глядачів. Поїхали. Наш глядач пише нам: Діма, на твоєму каналі всі найкращі тарологи України. І вони кажуть часто, що інформація міняється, а от якісь там перед, передска-, ну, передска-, предсказання Ванги чи Нострадамуса, вони на віка. Чому отак інформація міняється?
Ну, я вам хочу розказати е, такий момент. Не, не треба плутати екстрасенсорику і якісь надприродні здібності з картами Таро.
Мгм.
Тарологом може стати кожна людина, аби тільки хотіти цього, аби тільки хотіти і бажати вивчити цю азбуку, це як іноземна мова, і зчитувати символи.
Мгм.
У Ванги, у Месінга були якісь, це надзвичайні люди, у них були якісь надприродні здібності, їм для того не потрібно було ніяких інструментів. Їхній інструмент – це те, що їм йшло, якийсь поток інформації.
Мгм.
Вони якось якось читалися, тому дійсно між екстрасенсами і тарологами існує суттєва різниця. Екстрасенс може використовувати якийсь інструмент, можливо, руни, можливо, таро, це як підтвердження певної якоїсь інформації, розумієте?
Мгм.
А у таролога є єдиний інструмент таро. Ну, наприклад, я таролог, я не екстрасенс, я не ясновидиця. Я хочу ще сказати, що війна – це є хаос, я це вже казала не раз. Считати інформації з однієї людини, ну, припустимо, от ви звернулися до таролога, і там питання, ось там, чи поїду я там туди-то, туди-то, чи, чи куплю я хату. Це дуже обмежений такий момент, де в дійство включена одна, максимум дві людини, розумієте?
Мгм.
І цю інформацію, цей потік з таро навіть читати набагато простіше, ніж читати інформацію з хаосу. Війна – це хаос, коли задіяно багато людей, багато континентів, багато лідерів. І коли вони думку свою, вибачте, міняють, мабуть, чи від настрою, чи від якихось амбіцій, чи, от, припустімо, вистроївся план якихось дій, але раптом одна людина випадає із цього списку, ну, захворіла, заболіла людина, да, або взагалі плюнула на все, або і, і все, вже пішла друга цепочка, розумієте? І коли багато людей, коли це іноземці, коли це інші країни, і считать оцю інформацію, другий раз буває дуже важко, от чесно.
Мгм.
І потім я вам що хочу сказати.
Тарологи, я кажу про себе, як, ну, як і про себе, і маю так, думаю, що і мої колеги теж такої ж думки притримуються. Ми ж не жили в війні весь цей час. Я тридцять років працюю з картами, але в мене були мирні проблеми. Одруження, купівля хати, там, розумієте, переїзди, хто як до кого відноситься, там, що про мене думає свекруха, що про мене думає Петя Коля, розумієте? Оце таке було. Це було звичайне життя. Тепер треба всю колоду перенастроїти на військовий лад. І це не завжди, наприклад, я довго не могла второпати, що двійка пентаклів, взагалі двійка пентаклів – це таке або так, або так, два шляхи, два вибори. Але вона тепер працює як дрони. Це ж треба було до цього дойти, розумієте? І дуже багато цих моментів, вони якби, що сама колода повинна перестроїтися, сімдесят вісім карт, і ще їхні сполучення треба прочитати вірно. І ще повинні розуміти, що у Таро свій відлік часу. Тому події, от всім показано, що Україна переможе. І я вам хочу сказати, це я вже таку тенденцію просліджую. Знаєте, ми дуже часто це дивимося. Я не думаю, що надто та, допустим, бабушка Ванга, так, що вона сиділа і раз, допустим, кожного дня вона дивилася якісь там, якусь подію кожного дня. Ну, Ну, це не те, що втомлює, це неправильно, так не може відбуватися. А ми щодня мусолимо майже одні ті самі теми, бо нам хочеться щось до, до, узнати, десь в шпаринку підглянути. І інформація, вона не може йти одною тією. Ви ж розумієте, в просторі, ну почитайте, навіть є така книжка «Пространство варіантів», та? Скільки є можливих варіантів. Таро показує, от приблизно в такий час оце отак будуть розвиватися події. Це ймовірність, це не стовідсоткова гарантія і не стовідсотковий прогноз. Іноді буває стовідсотковий прогноз і подія якась відбувається стовідсотково. Але частіше Таро показує ймовірність варіантів.
Так.
А оскільки війна – це хаос, тому считати, який саме варіант програється в ту чи іншу хвилину, ну, коли, як знаєте, кому пощастить як. Але кожний таролог, хочу, користуючись моментом, коли вже така тема, от я дуже читаю такі моменти, що там наживаються, брешуть. Слухайте, ну от невже ви думаєте, що ось є якась ціль сидіть і брехати? У мене взагалі цілі немає брехати. Я от відкриваю таро, і от що вони мені показують на сьогоднішній день, те я і, і кажу. Завтра це може бути зовсім щось інше в контексті війни, розумієте? Тут справа не в брехні, тут справа в тому, як таролог считає. Я можу считати сьогодні так, а завтра там в Америці або в Росії хтось щось передумає, перекрутить, і вже мої передбачення вже якби не мають сенсу, розумієте?
Да.
Але теж так не можна затверджувати, що все Що взагалі все не має сенсу. Все ж таки, не хочу ні про кого іншого казати, скажу про себе. У мене прогнози справджуються. Якщо повернутися, справджуються, ну так, наполовину, це точно можу заявити. Я казала, вибуху не буде на Запорізькій, так і, і не відбулося того вибуху. Коли сказала, що Херсон повернеться додому в листопаді, от сказала, сьогодні вони, ну, раз і вийдуть, і ми їх не побачимо. Так і відбулося. Це, от, розумієте, прийшла ця інформація, це ж не то, що я сижу і видумую, так мені хочеться.
<laughs> Ні, це однозначно.
Ну, я маю надію, що зрозуміли.
Це дуже важлива інформація, тому що під нашим відео от з вами, ось крайнім, що ми робили з вами, пише глядачка: я сижу і слухаю Стеллу з відкритим ротом, наче на лекції. Я чесно, от тільки що попав, потрапив під магію ваших слів. Реально, я, я розумію, що інформація, вона є, її реально треба считати, але вона теж мінлива, тому що там задіяно багато людей. Пані Стелло, зараз зима, скоро свята, е, війна. І от у багатьох наших глядачів виникає питання: може, нас реально врятує тільки диво? От давайте спитаємо карт, нас врятує тільки диво?
Ех, де ж те диво? Чи врятує українців тільки диво? <laughs> Окрім диво, іще повинні бути складові. <laughs> Зе Се У, допомога. <laughs> Ні, сонечки мої. Хоча диво має статися якесь. От дивіться, ну диво – це таємниця. От старший аркан Верховна Жриця – це є таємниця життя, це те, що ми не знаємо, те, що якась мудрість життя, те ми копаємося, копаємося, ми барахтаємося, оце дуже активні якісь дії, так, це активні, це наші людські фізичні дії, їх три, їх багато, три карти, да, випало.
Так.
А на диво випала одна карта, але це старший аркан, і вона дійсно каже, дійсно, диво це мається на увазі, як знаєте, ну, це як ми кажемо, війна вже закінчилася на тонкому плані, але той тонкий план, слухайте, нікого не колише, бо люди гинуть і, і, і руйнуються наші міста, і ми вже живемо в цьому пеклі, то кажуть, ти полиш свій той тонкий план, але що ж зробить, як він існує? І оце саме диво, воно існує. Десь все ж таки буде якесь диво, якесь невеличке, але воно має бути.
Я нагадую, що на своєму каналі збираю гроші для хлопців, для, для амуніції, на шістдесят восьма єгерська бригада, дев'яносто третя бригада. Всі, хто просить допомоги, будь ласка, донайте. Тут закріплене в першому повідомленні Монобанка. Пані Стелло, це диво. Ну, от давайте спитаємо карт. От під Різдво нове наше, ну, нове старе. Україна отримає якесь диво, на яке всі чекають?
Так. Як подарунок, що Україна отримає до Різдва? Ну, плюс-мінус. Щось отримає. Я давала попереднє інтерв'ю, щось отримає, що докорінно змінить весь світ. Ну, Якщо йде трійка пентаклів, це ми тут балакаємо, люди домовляються про щось, це знову ж таки гроші, ресурси, підписання якихось паперів, яке зміне долю. Бачите, колесо фортуни – це зміна долі. Це буде дуже велика, серйозна трансформація. Щось все-таки відбудеться, але це якось, знаєте, відбудеться не тільки в Україні. Ці події будуть значущі для всього світу. Я не можу сказати, ви питаєте тільки для України, ну я, бачите, тут можна було б збрехати, сказати для України, але таро є таро, вони мені показують весь світ. Це щось буде значиме для всіх.
Мгм.
Можливо, якісь вступи в альянси, можливо, якась така кардинальна допомога, можливо, якісь папери, якісь домовленості. От люди зустрінуть, щось побалакають і щось приведе до смерті. Не жахайтеся цієї карти. Це добра карта, коли ми живемо в війні. Вона тільки в певних е, композиціях показує на фізичну смерть, коли людина вмирає, але це взагалі карта трансформації.
Мгм.
Щось те, що гнітило, мучило, те, що не давало покою, як жахливий нарив, він нарешті закінчує своє існування. Це карта глибочайшої трансформації.
Мгм.
Тобто я не можу считати, от бачите, знову ж таки, інформацію, про що, ну так, знаєте, до подробиць, але те, що я бачу, показують, ну в плані дива. Знаєте, це ще можна простими словами сказати. Нарешті домовитися. Зараз я поставлю цю позицію, як вони були. Оце ціла історія. Нарешті домовитися. Нарешті домовитися. Отак.
Питаю тоді, хто з ким домовиться? Україна з Росією, Україна з Америкою. З ким, хто з ким домовиться?
Я не, ну, <laughs> аби на, на картах аби були написані прізвища та країни.
<laughs>
Так. То було б дуже, то було б дуже все просто. Це ж вам і є. От, роз, от бачите, от вам домовитися. Хто з ким домовиться. Може, там десь якісь дядьки домовляться, які жодне. Так, добре, не відхиляємося від питання. Чи це буде між Україною і Росією? Ні. Тут диявол стоїть, між нами ніяких домовленостей бути не може. Це будуть інші. Це буде інші, причому щось буде дуже значимо. Чи в цій домовленості буде Україна, Україна і інші якісь країни. Ну, то скоріше йдуть мені, знаєте, що каже, нарешті вам дадуть те допомога, що переломе, те, що ви чекаєте, що переломе.
Мгм.
Ну, смерть і страшний суд – це те, що нарешті має відбутися.
Мгм.
На попередньому інтерв'ю я цю тему розглядала, просто хочу поділитися, що мені сказали, що це йде подарунок, який, от зима, вона вже розпочалася, звісно, вже чотири дні йде зима, ну, все ж це тягнеться, та, але цією зимою маю дуже велику надію, що це від, саме відбудеться в Різдво, як подарунок на Новий рік у нас буде закрите небо.
Так.
І тому не П П О, багато П П О нам дають, нам багато дають ці зброї саме, яка захищає небо, і ми зможемо ще деякі наші закрити області, розумієте?
Да.
А звісно, це ж добре, це ж оті ракети, які накопичує Росія, щоб нас обстріляти. Так, вони будуть летіти, буде кричати сирена, але вони будуть збиті, розумієте? Оце цього жаху, що у нас було в минулому році, його просто не буде. Хіба це не подарунок?
Подарунок, звичайно. А хотів, хочу запитати вас про зустріч Сі, Сі Цзіньпіна і Байдена. Пройшов уже від неї час. Результати їхньої зустрічі вже почали програватися?
Так. Чи є на сьогоднішній день вже якийсь результат для України від зустрічі Китаю, Китаю з Америкою? Чи є вже якийсь результат? Він в якому плані є? Щас скажу, почали робити. Отак, отак. Вони побалакали про мир, там, про якісь свої проблеми, але це, оцей результат, він в процесі. Тому що от вони побалакали, вони роз'їхалися.
Так.
І е, виникла луна. Це коли знову якась зупинка, або якісь не, ну, не договорили, або ну, не так зрозуміли, або не роблять. І ось тепер карти кажуть, оце те, що вони балакали, вони тільки но зараз почало, це карта вісім пентаклів, тільки розпочалася якась робота, тільки зараз. Але щоб сказати, що вже якийсь результат, немає вище.
Мгм. А оця війна, що дуже близько до Америки, між Гаяною та Венесуелою, вона сталася ч-, е, як результат цієї зустрічі? Тобто це, це такий тиск на Сполучені Штати?
Чому це тиск на Сполучені Штати? Не тільки, тут іще щось задіяне. Іще. Так, да, є тиск певний, але не тільки на Сполучені Штати. Ну, я не можу, ну, чесно кажучи, я цю ситуацію не дуже знаю, щоб так вам, знаєте, сказати, які саме країни задіяні.
Там Китай, там є Росія, там багато країн задіяні в цьому.
Угу, угу. Я ж кажу, це не, не, не тільки один тиск. Ну, тут, знаєте, я вам що скажу, в мене тут нема відповіді. Поки нема відповіді, не можу сказати. Оце ж є цей хаос.
Давайте я...
Бо тут замішано дуже багато всього. Кажуть, що ти, каже, кажеш? Тут, каже, замішаний півсвіту в цьому.
Ого.
А ну, перефразуйте питання.
А давайте, на початку програми ви мені сказали, Діма, щось таке буде, е, що докорінно змінить ситуацію. Ви самі сказали, що це не пов'язане з Україною. Оця війна між Гаяною і Венесуелою, вона докорінно змінить ситуацію всьому світу?
Ага, чи зміниться війна е, Венесуели і...
Гаяни.
Ні, це, це ще не ця подія, але вона буде мати свій вплив. Вона як підштовхує, вона є як якийсь початок руху для змін у всьому світі. Вона як підштовхує, але вона не є головною.
Угу. Як оця війна в Гаяни і Венесуели вплине на розвиток війни в Україні?
Як вона вплине? Для України це позитивно чи негативно? Для України позитивно чи негативно?
п'ятдесят на п'ятдесят. Тут знову ж таки відволікання уваги, розумієте? Коли імператори повинні працювати і в своєму домі, і ще десь. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Тут я не можу сказати, що буде такий колосальний вплив, негативний або позитивний. Якийсь невеличкий вплив буде, ну, скоріше негативний. Я так думаю, скоріше негативний більш вплив. Але він не глобальний, він якось, він не змінить нічого, але на якихось рівнях, можливо, там якісь, чи знову допомоги, чи якесь переключання уваги, от в такому плані, але на нетривалий час.
Мгм. Мгм.
Розумієте, це, от ця війна між цими країнами, по-перше, вона, щас, як же сказати, вона є якимсь початком до чогось більш глобаль-, більш глобального. Вона лише початок. Тому е, таких об'ємів, е, щоб ми щось замітили, не буде, бо це лише початок. А раніше ще ми з вами казали, що війни будуть по всьому світу. Оце маленьке зіткнення, повинно відбутися щось велике між якими країнами, звісно, не дай Бог, але воно до того йде.
Мгм. Ну, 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 вже, чесно кажучи, ці війни, е, ми бачимо, що для України вони от повертаються не самим кращим шляхом. Тобто, давайте ця ситуація, що нам не давали допомоги окремо від е, Ізраїля. Сполучені Штати дадуть нам збро- допомогу в тій, в тій кількості разом з Ізраїлем, може навіть не окремо.
Так, ну я вам вже казала, що нам П П О нададуть. Да, да, це буде. А так як вони домовилися, об'єднання, багато кількість, це багато країн. Розумієте, зараз дійсно, от, хоч і кажуть, що там Захід там не хоче, не буде, там, чи Америка відволіклися, ну от неправда. Ось включення, майже на кожне моє питання випадає карта мир. Ну це окрім того, що взагалі мир, мирне е, существування, але це іще інші країни, весь світ.
Да.
Так? І вони дійсно об'єднуються, хай воно, воно відбувається так медленно. Боже, оце е, рицарь Пентаклів – це карта, яка повзе. Ми повземо для вас з допомогою. Ну, вона й воно йде. Ну так, але дуже повільно.
А от, е, ну дивіться, Україні ще довго повзти до перемоги?
<laughs> Діма, ну ви з цим питанням, коли, коли? Я вже, знаєте, на ньому вже, як то кажуть, обожглась, тому що, ну, немає у Таро такого певного часу, особливо в контексті війни. Я настаю на тому, вже багато раз дивилася, що в двадцять четвертому році війна повинна бути закінчена. Вона не закінчиться одномоментно, миттєво, вона буде якось стихати, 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 будуть відбуватися певні події у всьому світі і зведе війну якби на нівець, але це буде двадцять четвертий рік.
Да.
Бачите, я казала, що тихше стане. Я не відмовляюся своїх слів і не збираюся це ховати, щоб, а може хто не згадає, що я казала.
Мгм.
Я не боюся своїх слів, бо я читаю таро, я не вигадую, і мені вони казали, що до кінця цього року стихне, от стихнуть. І тут же я кажу, що обстріли будуть. От слухайте уважно, якщо стихне, це не означає, що обстрілів не будуть. Вони будуть, але це може, допустимо, бути один масивний е, обстріл, так?
Ну, зрозуміло, так.
Решта днів будуть тихими. Тобто, якщо порівняти з чимось, то це буде тихіше, але обстріли вони все одно будуть. Але в двадцять четвертому році все ж таки, я так розумію, війна буде, вона, вона закінчиться, але якось воно це буде відбуватися. Ви знаєте, окрім того, що закінчиться на полі бою, договори якісь іще будуть. Вони, а от ці договори, вони будуть тривалі, якось довго не буде визначена остаточна крапка, от я так би сказала.
Мгм. Тепер хочу вас спитати, е, Україна відвоює в значні території ще в грудні? Поверне, давайте, поверне в лоно України?
Чи будуть повернуті території, давайте хоч будь-які великі, маленькі в грудні цього року, чи будуть повернуті території? Будуть невеликі території повернуті, будуть невеликі, невеликі території. Оце є втрати людські, коли люди плачуть. Ну, це як більше ще зневірення, я так думаю, знаєте, на лівому березі багато людей так чекають до Нового року якісь просування. Вони будуть. Двійка пентаклів є, є, це території, п'ятірка пентаклів є, невелике, але буде. Ми почуємо, ми почуємо добру звістку про повернення територій до кінця цього року. Не прям таких здоровенних, але щось буде вже під прапором України. Це однозначно, і це вже є перемога. Бо чули ж, да, як верещать зараз на всіх пабліках, що ось Росія, у неї дуже багато шансів перемогти, ось уже Росія перемагає. Ну це, хочу сказати, це і ПСО, це вкиди. Якщо ми будемо на то вестися, то це нам гірше буде.
Да. Ні, в нас має бути одна інформація, що Україна переможе, е, і максимально швидко. Я хочу, щоб всі наші глядачі просто тримали це в голові. Не просто там кричали, ні, просто з-, от поставте собі таку жирну крапку, Україна переможе. І не, і не міняйте думку, тому що ви тримаєте так багатьох людей. Питання ще, наші глядачі часто пишуть: Діма, задай питання відносно гарантій безпеки. Ми знаємо, війна закінчиться, ми знаємо, Україна переможе. Які гарантії безпеки отримає Україна після завершення війни?
Які гарантії безпеки?
А які можуть бути гарантії безпеки?
Ну, наприклад, тому що НАТО, а, армія велика, багато зброї, заводи.
От які? Ну те, що, ну, те, що підождіть, те, що зброя, те, що буде Україна озброюватися і в Україну будуть вкладання. Вкладання, бачите, багато коштів, і це довготривалі проекти в зброю. Це буде. Тут я трошки не бачу от з приводу альянсів оцих НАТО і все. Тобто е, гарантія безпеки – це ще коли люди об'єднуються. Тут якесь об'єднання буде дивне, можливо, не з тими з країнами, з якими ми думаємо. От щось таке. Ну, тут, знаєте чому?
Мгм.
Трошки не то, що розгубилася, тут іде карта таємниці, тому що каже, поки що, окрім того, що в Україну будуть вкладатися гроші, оце, ну, озброєння, щоб у нас було своє озброєння, тобто це ці ліцензії, допомоги оці, щоб у нас були заводи якісь сумісні, щоб у нас була своя зброя. І окрім закриття неба, буде ще щось, якась іще гарантія.
Так.
Я не можу сказати, яка, бо мені ця карта випала, і вона каже, ну, це, каже, ще буде, можливо, воно просто ще не вирішено. Ну, от мені поки не показано об'єднання, хоча я пам'ятаю, я раніше дивилася якесь об'єднання.
Було, да.
Ну, можливо, дивіться, от нам пропонують вступити в НАТО, а ми не, не вступаємо, тому що ми хочемо вступити всією Україною, розумієте, а не частково.
Так, ми говорили це минулого ефіру з вами.
Так, а коли, а коли закінчиться війна, наприклад, да, то, можливо, якось ситуація зміниться так, що нам, можливо, і не потрібно буде вступати в НАТО, хто знає, як воно відбудеться, бо буде щось інше, розумієте?
Мгм. Ага. А дуже цікаво, так.
На сьогоднішній, на сьогоднішній день, оце на, на зараз, на цю хвилину, я бачу тільки вкладання в воєнний потенціал.
Мгм.
Багато грошей для військового, ну, то так.
І тоді, е, питання, тому що чому люди пишуть? Тому що був Будапештський меморандум, ми віддали багато зброї ядерної, і в нас реально не було захисту. Тобто ніхто, нікому ми, ну, якось не, ну, нема навіть кому сказати, ей, допоможіть. Тобто всі вмили руки.
Угу.
І зараз люди дуже бояться, бояться перемовин, бояться здачі, здачі, здачі територій. Ще з'явилась нова інформація, що со-, там був якесь о, о, таке опитування зроблене, що майже там сорок відсотків українців готові до якихось там перемовин, віддати, е, якісь там території, може, там спірні зробити. Чи прав-, чи відповідає це дійсності, оцей, це дослідження, це опитування?
Так, чи дійсно є частина українців, які е, погоджуються, ну, щоб території ті, які окуповані, щоб їм віддали.
Так.
Я правильно зрозуміла?
Так. Ні, ну вони просто готові до якихось перемовин, і, ну, не зрозуміло ще яких, але території якісь можна там підморозити. Отаке було опитування.
Щось є, щось є. Тому дивіться, тут темна сторона луна, а тут світла сторона сонця.
Мгм.
Тобто я не можу сказати, що всі відсотково кричать, що віддайте території або навпаки заберіть. Суспільство якось трошечки роздвоїлося, розмови є різні у людей. Але якщо моя особиста думка, то Боже упасі.
Мгм.
Це я б уявляю, якщо б я була, б лишилась би в окупації в Херсоні, от, і в тому жахітті, в якому ми жили, і Україна сказала, ні, ми вас віддаємо, то я, мабуть, би збожеволіла, чесно.
Мгм.
Я не, я не можу навіть уявити, що це.
Ага.
Ні, моя...
Ну дивіться, оце, ну, а оця інформація, це зондування почви, чи це реальний вже так, так планується? Знаєте, перевіряють реакцію людей.
Угу, угу. Так, а що це відбувається? Насправді це зондування. Ну, я не можу сказати, що це для того, щоб, е, значить, почути волевиявлення народу, так, і потім, щоб це об'явити. Ні, це, це якась така інформація закрита, я не можу сказати, що вона якось вплине на рішення.
Угу.
Ні, вона не вплине на рішення. Ну, по-перше, насправді було опитано дуже мала кількість людей.
Угу.
Це щось таке, як вам сказати, ну, попитали, але я не можу сказати, що це прям така масована інформація, що прямо суспільство прям розкололося. Припустімо, взяли інтерв'ю у двадцяти чоловік, десять сказало так, десять сказало так, з цього зробили висновок. Тобто, але це не є підґрунтям для того, щоб е, планувати свої дії згідно того, як оце заявили якісь люди. Чи лишати ті території, чи забирати. Ні. І воно якось мимо проходить. Та й взагалі я тут не бачу, хто це робив, щоб це хтось поважне щось. Ну, дивіться, <laughs> мені, наприклад, випав тут рицарь кубків. Ви бачите забарвлення?
Угу. Да, Росія.
Бачите забарвлення? Ну, таке собі. Він мені нагадує, як би сказати, тут якась є лапа Росії. Отак от я б сказала. Це звідти якась ще якась інформація, що от люди кажуть так, люди кажуть так. Ну, або, допустимо, люди, які проросійськи налаштовані. Тут більше звідти віє вітер. Отак.
Ну, реально протидіяти інформації псошній російській зараз дуже важко, тому що вони реально вкладають мільярди в пропаганду. Я нагадую, що на своєму каналі збираю гроші для хлопців, для, для амуніції, на шістдесят восьма єгерська бригада, дев'яносто третя бригада. Всі, хто просить допомоги, будь ласка, донайте. Тут закріплено в першому повідомленні Монобанка. Тобто, давайте такий зробимо такий підсумок з вами. В результаті війна, ми війну, війну виграємо, але оці домовленості будуть тягнутися трошки. Ми будемо там мусолитися все, і, і про Крим, і про Південь, і, ну, і схід України.
Так. Угу.
За результатами оцих всіх мусолінь Україна буде повні, в повній всіх кордонах дев'яносто першого року після всіх мусолінь, чи ні?
Я зрозуміла. Да, давайте так і запитаємо, бо воно ще може в часі губитися, і дуже різно пропозиції, по-різному тиснуть на наше керівництво, і умови виставляють.
Так.
Але я вас зрозуміла, дивимося, чи дійсно, чи повернеться вся Україна разом з Кримом, з Луганськом і Донецьком в свій состав. Колесо фортуни, от же ж хитрують, кажуть, ну як доля поверне. Добре, і як вона поверне? Все повертається. Бачите, десятка пентаклів – це все. Десять – це завершення. Це ти, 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 бачите, це все території.
Да. Да, да.
Тобто, бачите, я витягнула дві карти і кажуть, ну доля. От, от дивіться, оце я вам ще раз показую, як от працює таро.
Оця карта сама по собі каже, може так бути, а може і так, це доля, як стрельне. І до цієї карти треба, ну, щоб зрозуміти, яка ж доля все ж таки чекає. Доля на повернення, всі землі повернуться. Можливо, це буде десь військовим шляхом, десь дипломатичним, десь якісь домовленості, десь, можливо, щось протягнеться в якомусь часі, ну, запевняю вас, це не на десять років, це от двадцять четвертий, максимум двадцять п'ятий, це таке вже. От, але всі землі будуть повернуті, які б там би умови не ставили, що б там би не казали, що там частину України в НАТО, там, чи в Є С, чи куди, а ті території обміняємо, аби нас тільки не вбив-, не вбивали. Ні, всі території повернуться. Важко, криваво, але повернуться.
Дай Бог, пані Стелла, дякую вам за ці, за цей прекрасний розклад, за роз'яснення деяких карт, алгоритмів і взагалі, що так, як вони працюють, тому що нашим глядачам це важливо, щоб вони розуміли. Я завжди ще раз кажу, ви дивіться контекст в карт, про що ми говоримо. Як я задав питання і як відповіли. Тому що на сьогоднішній день я розумію, я-, як я поставив питання, <laughs> так карти відповіли. А питання іноді поставити чітко, як прям як читати з простору, екстрасенсорно, я не знаю, як, як Ванга, не всі можуть, тому що це складний процес.
Так.
Пані Стелло, дуже вам дякую. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите, і нехай ваш сон буде віщим.
Ой, дякую, я теж того чекаю.
Все, до зустрічі.
Всім терпіння, дякую вам, до побачення.
Так, до зустрічі.